У кримських частинах повітряних сил України також розпочались підсумкові перевірки за 2011 навчальний рік. Мета – визначення рівня бойової та мобілізаційної готовності особового складу, перевірка організації та повноти виконання планів підготовки, стану тилу, озброєння і військової техніки, розповідає наш кореспондент.
Розпочався цей традиційний захід у Кримської радіотехнічній бригаді повітряних сил з урочистого мітингу, на якому були присутні командування, весь особовий склад бригади та комісія з Вінницького управління радіотехнічних військ повітряних сил Збройних сил України. Ця військова частина вже 5 років поспіль за результатами виконання навчально-бойових завдань визначається найкращою серед радіотехнічних бригад повітряних сил України. А її командир, полковник Сергій Дубінцев, впевнений, що його бригада добре підготовлена і під час перевірки покаже кращі результати.
Підсумкова перевірка – це перевірка всього того, чого ми здобули за весь рік підготовки. Рік був дуже важким, рік був, так скажемо, було дуже багато заходів бойової підготовки. Бригада безпосередньо брала участь у забезпеченні дослідницьких командно-штабних навчань адекватне реагування. Тому кожен військовослужбовців набув відповідного досвіду, знань, вмінь. І зараз для нас головне всі ці знання, вміння, які ми отримали на протязі року, підтвердити своїми знаннями під час проведення залікових занять. Я впевнений, що військовослужбовці моєї частини з честю, з гідністю подолають цей захід. Бригада отримає відповідний рівень оцінки за підготовку в 2011 навчальному році, що дасть нам змогу вновь стати кращою частиною повітряних сил.
З напутніми словами до всього особового складу бригади звернувся представник комісії, начальник штабу підсумкової перевірки, підполковник Андрій Пономаренко.
Командування повітряних сил, особисто начальник радіотехнічних військ виразив впевненість в тому, що ви з найкращими, найвищими результатами підтвердите це високе звання і на даній перевірці. Тому бажаю вам успіхів і показати тільки відмінні і добрі результати.
Протягом 4 днів особовий склад радіотехнічної бригади буде складати заліки з мобілізаційної, спеціальної та загальновійськової підготовки, зокрема вогневої, фізичної та знання військових статутів, основ повсякденної діяльності та гуманітарної підготовки. В перший день перевірки, згідно плану, у Кримській радіотехнічній бригаді здійснювалася перевірка одиночної та загальної строєвої підготовки, вміння співати строєві пісні, перевірка зовнішнього вигляду, знань строєвого статуту, документів, які регламентують повсякденну діяльність. На завершення строєвого огляду представники підсумкової перевірки та командування Кримської радіотехнічної бригади повітряних сил Збройних сил України прийняли проходження урочистим маршем особового складу радіотехнічного з'єднання.